У нас був один такий випадок, це ще в Суджі було, їдемо, значить, ми, і хлопці спиняють нас з проханням, а там до ворога була десь така відстань, десь кілометрів 2, і вже далі ворог. І вони з таким проханням, чи можете ви нас відбуксирувати десь, ну, на територію України в безпечне місце. Ну, і здавалося б, це ж не серйозно, у нас є своя бойова задача, ми ж не просто покататися туди поїхали, нам треба було ну, у нас, ну, була певна бойова задача їхати служити до хлопців, тим паче нас чекали. І все-таки, знаєте, на якийсь момент ми вже відказали їм, ми вже були готові рушати далі, виконувати свої задачі. І на якийсь момент, знаєте, в серці все-таки, ну, якась іскра Божа, ну, все-таки якось прочувствував їхню біль, все-таки якось захотілося допомогти. Ми їх відбуксирували, все. І потім уже, як оказалося, що тоді якраз була російська така жорстока атака дронів, це на те время, це ще десь вересень місяць 24-го року, і чого вони нас, власне, просили відбуксирувати? В них попав FPV-шний дрон, і коли ми вже їх буксирували, і ще, ну, пару машин по дорозі спалили. Ми єдині, хто осталися цілі. І потім вже, як, знаєте, як ми вже аналізували цю всю ситуацію, яка з нами відбулася, ми зрозуміли, що це єдине було правильне рішення повертатися звідти, тому що у нас не було радіостанції з нами, у нас не було ніякого зв'язку. Хлопці все-таки нас хотіли попередити, що краще до них зараз не їхати. Але в той час, коли ми, ну, за Писарівкою і вже до Суджі, зв'язку нема геть зовсім не було ніякого. Тому все-таки Бог, у нас не було радіостанції, у нас не було інтернету, але Бог поза інтернетом, Бог поза радіозв'язком, Бог лише до нас призивається через людей, через наших ближніх.